Е, всім привіт! Е, в цій серії відео я буду вчитися грати за мага вогняного. Піромант, так він тут називається, класно, чи то якщо не помиляюсь. Е, можливо, буде невеличка серія е, відео по саме по тому, як я буду вчитися гуляти за піроманта. Е, може не буде, може це одне відео, а може його, його взагалі не викладу. Е, скоріш за все, я взагалі обрізати катки не буду. Чисто як вони є, такі, так і викладу. Тільки трохи звук підправлю, тому що в мене, як обично, з звуком проблеми. Е, так, що ще? Абсолютно бомжацький цей. Це те, що я трошки налутав в катках. Е, трошки. Е, ну, може, думаю, сразу можна йти. Е, да. А, і ще хочу сказати, що гуляю я без сценарія, без ніякого, так що, якщо я буду багато мовчати, або багато говорити всякої херні непонятної, яка взагалі не стосується гри, е, або взагалі не в тему, е, то так воно і буде. Е, попереджаю зарані, е, тому що ж граю без сценарію, кажу. У нас вже почалося, я вже кажу, два рази одне й те саме сказав. Е, да. І якоїсь класної гри за піроманта ви теж не побачите, якщо хтось хотів. Е, тому що я ж кажу, я тільки вчуся. І, коротше, да. Так. Відкриваю скри... О, мені пощастило з першої цієї. Так. Быстро отсюда свалювати треба. Я там наче когось бачив, хтось пригає. Не, не бачив, а чув. Так. М. Відкрию скриньку. Краще, ніж у мене шмот. Так. Ще одна скриня. Скриньки це добре. О, оце те, що мені треба, до речі.
Один. Два. Угу. Загалом в піроманта є так багатенько атак. Одну з яких я тільки недавно дізнався, як використовувати. Це одна атака, це перша ось. Це просто зажимати ліву кнопку миші. Зараз покажу ще. Зараз тільки перезаряжусь. Перезаряжу посох. Залутаю цього чувака. На якогось іншого персонажа тикнуть можна буде. І, до речі, в кажанів і в таких маленьких всяких літаючих е- мобів іноді, е- іноді або зазвичай, коли так. Ой, бляха, я, я ж не попереджав, коротше. Е, зазвичай є е, або баночки з хілом, або бінти, або ще є е, отакі штуки. Такі. Е, або отакі. Це в них частенько таке буває, то їх треба обов'язково завжди лутати. Це дуже корис... корисні моби, але іноді вони дуже бісять. Тому що іноді їх важко вбити. Ух ти ж, я злякався. А от зараз вам покажу. Ось це друга атака. Ви нажимаєте на Q, не доводите до кінця заряд і нажимаєте ліву кнопку миші. Можна довести до кінця. Це буде Fireball. Нажимати на Q. Бабах. Потім, якщо переключитися на меч і сферу і зажати ліву кнопку миші, зарядиться удар і такий льодяний цей кинеться. І зброя зарядиться цим льодом. О, тут є чувак. Вип'ю баночку, може зараз даже уб'ю його? Він усе прям тут. Я буду на нього чекати. Зарядив фаербол. Ох, кирдик йому. У фаербола дуже великий дамаг. Як ви могли бачити.
Такс. А, і ще одна єсть. Він вийшов. А, вийшов і... Він тут. Ні, не, не тут. Він зайшов назад, він тут. А. Я сподіваюся, він зараз вийде, я його як бахну фаєрболом. Ну. Ну тепер він мене почув вже стопудов. Так. І, з, і зліва ще й чувак. Fuck. Давай, давай. Ха-ха-ха! Мінус один.
А ти що собі думав, гівнюк? Гратися зі мною можна? Ні. Догрався, курва. А мені подобається. <laughs> От так от. Мінус два. Оце так двіж. У мене ж руки трусяться, божечки. О, мана. Забирай собі. Так, що так, наче в нього все. Ну, це ще заберу, хай буде. У нього кла- класний цей нашийник. Неклес, я не пам'ятаю, як це на українській у нас. Не пам'ятаю. На шиї те що. Ну, не нашийник, це полю, це <laughs> я так сказав, тому що не, не пам'ятаю. То, коротше, ви, я думаю, ви зрозуміли, що? Це ще сюди собі вкину.
Капець, я вже двох убив, охренеть можна. Це дійсно круто, господи. Мені заходить піромант. О, це я чо, чо в нього хіл не забрав. Так. Ту-ту-ту-ту-ру. Ту-ту-ру. Ну, можна звалювати. Дуже продуктивна катка, прям ну дуже. Це я закрию. А, до речі, отой другий, другого типа, як його, якого вбив, там ото ще. Де? О, ось. Е, то клірик. Зазвичай його дуже рідко можна зустріти, щоб за нього гуляли гравці. Потому що він е, більше як е, цей. М, Він більше як командний клас. Типу, якщо ви в тімі гуляєте, то він більше підійде так. Е, через те, що в нього, ну, скіли на хіл є. Ма- І наскільки я знаю, ще масштабний хіл там є, типа, е, такий коло він, воно кастує то землі, якщо, якщо що, я може змонтую, типу, вставлю вставочку, щоб було видно. Е, і, коротше, зазвичай на ньому гуляють іменно в тімі, в соло дуже рідко його можна зустріти, а взагалі це вперше, вперше я зустрів. Е, так, щоб е, цей. Вперше я зустрів в соло режимі. Ого, сразу два рівня апнув, охренеть. Нормально так.
Так, усім дякую за перегляд. Думаю, я і надалі буду знімати відео по тому, як я буду вчитися грати за піроманта. Е, Це відео вийшло, як на мене, досить непогане. І загалом такі відео займають набагато менше часу і е, цей, менше часу, і їх легше робити. Е, легше, швидше. Так що да. Е, Це наче все. Ще раз всім дякую за перегляд і до побачення.